Чи досі має значення, яке вухо пірсити? Я хочу зробити пірсинг, але мій друг сказав, що праве вухо це нібито щось означає, типу натяк на сексуальну орієнтацію. Це досі актуально чи вже застаріло? Це була тема в 90-х, типу та лівий та норм, правий гей. Але зараз це взагалі не грає ролі. Люди просто пірсять те, що їм подобається. Хіба хтось ще реально так думає? Це як казати, що татуювання тільки для байкерів. Ну, залежить від культури й місця. У деяких районах досі є такий підтекст, але зазвичай ніхто вже не париться. Яке вухо частіше пірсять хлопці? Хочу зробити сережку, але не впевнений, чи є зараз якесь правильне вухо для хлопців. Це ще має значення, чи просто вибираєш те, що зручніше. Більшість хлопців зараз просто пірсять обидва. Це вже мода, а не сигнал. Я зробив праве, бо в лівому вже була блютут-гарнітура цілими днями. Вибір був практичний, не символічний. Чи можуть люди судити по сережці в правому вусі? Я пірснув праве вухо, і тепер один колега натякає на якісь речі про мою орієнтацію. Це нормально? Взагалі, як реагувати? Схоже, проблема не в твоєму вусі, а в ньому. Хай оновить свої уявлення. Ну, деякі старші люди ще можуть таке думати, але ти не маєш виправдовуватись за свій стиль. Хоч би як дивно це звучало, але досі є ті, хто трактує такі речі. Просто ігнор, якщо можеш. Пірсинг правого вуха. Стиль чи заява? Хочу додати трохи металу до свого образу, думаю про одну сережку. Праве вухо, але мені сказали, що це як заява. Я взагалі не про це, просто стиль. Це реально виглядає як щось більше. Стиль – це заява сам по собі, але це не означає, що всі мають її читати однаково. Зараз одна сережка – це бодуака, це просто естетика. Люди просто хочуть щось особливе в образі.